Мене попередили, щоб я не намагався розмовляти або поворухнути пальцем. Джозеф Л. Раян. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Кілька років тому я давав свідчення в суді, і у зв'язку з цим мені довелося чимало хвилюватись. Коли після суду я їхав у потягу додому, мені стало погано. Серцевий напад. Я не міг дихати. Коли я приїхав додому, до мене відразу ж прийшов лікар. Він зробив ін'єкцію, і коли я очумався, я побачив, що лежу у вітальні на канапі, а коло мене стоїть священник, готовий мене висповідати. Я побачив горе на обличчях моїх рідних. Я усвідомив, що мої дні полічені. Пізніше я дізнався, що лікар попередив мою дружину про те, що мені, ймовірно, лишилося жити не більше півгодини. Моє серце було таким слабким, що мені не дозволяли ані розмовляти, ані рухатися. Я ніколи не був святим, але засвоїв одну річ – ніколи не сперечатися з Богом. Тому я заплющив очі і сказав: «Нехай здійсниться твоя воля. Якщо так треба, нехай здійсниться твоя воля». Як тільки я змирився з цією думкою, я розслабився і заспокоївся. Страх зник, і я запитав себе, що найгірше може трапитися зараз? Найгіршим був би повторний спазм, супроводжуваний нестерпним болем, і незабаром все б скінчилося. Я зустрівся б із Творцем і зазнав вічного спокою. Отже, я лежав на канапі і міркував у такий спосіб десь близько години, але біль не повертався. Зрештою, я запитав себе, що б я зробив, якщо б зараз не помер. Я був повен рішучості зробити все, щоб поправити своє здоров'я. Я припинив би виснажувати свій організм напруженням і хвилюванням і спробував би відновити свої сили. Це сталося 4 роки тому. Я таки відновив свої сили. Навіть лікарі дивуються поліпшенню моєї кардіограми. Я більше не хвилююсь. Я по-новому ставлюся до життя. Але, чесно кажучи, якщо б я не зазнав найгіршого, коли смерть зазирнула мені в очі, я не впевнений, що був би на цьому світі сьогодні. Якщо б я не змирився з неминучим, мене б згубили мої власні страхіття і хвилювання.
Містер Раян залишився жити тому, що він скористався магічною формулою, про яку вже йшлося в цій книзі. Змирись із неминучим.